Коли завершиться війна? Питання, на яке буде, не буде чіткої відповіді, але принаймні буде пояснення, з якими думками та якими вчинками нам іти до перемоги. Про суху оцінку термінів протистояння в розумінні західних партнерів говорять в ер ен бе о. А в Кремлі тим часом намагаються зішкрябати рештки знищених вагнерівців та оголошують новий призов до лав окупантів. Про «Абрамси», на які так чекають наші танкісти, і про поступовий рух до оточення Бахмуту. Події п'ятсот вісімдесят третього дня Великої війни з Росією в матеріалі Олексія Пасака.
Скільки триватиме війна? Українські військові відверто наголошують, що прогнози про два-три тижні варто залишити лише для так званих експертів-шарлатанів, але й низка західних ЗМІ та й, власне, самі високопосадовці з країн НАТО дедалі частіше говорять про тривале протистояння з Росією, яке може не лише не завершитися цього чи наступного року, а й тривати до наступного десятиліття. Відреагував на ці прогнози і секретар ер ен бе о Олексій Данілов. В інтерв'ю Наталії Мосейчук зауважив, Захід робить аналіз, спираючись лише на поточну інформацію і не враховує зовсім непередбачувані події.
Мені складно сказати, з урахуванням яких е, аналітичних даних вони е, дають такі прогнози. Скорше за все, виходять з факторів, які вони на сьогоднішній день є в них на столі, це несприйняття фрагментації Росії. Вони цього лякаються, і це є правда. Я хочу сказати, в житті дуже часто відбуваються події, їх по-різному називають, от, хто називає там чорним лебедем, та якось інші. Такі події обов'язково будуть відбуватися, вони обов'язково будуть відбуватися і на Росії, вони обов'язково будуть відбуватися в світі, і це буде впливати на багато-багато процесів. Вони вже йдуть, ми їх не бачимо, ми їх не розуміємо, от, але наслідки від цих подій, вони точно будуть на нашу користь. Нам своє робити, нам треба боронити державу, нам треба звільняти її від агресора, тому що якщо ми зупинимося на цьому шляху, майте на увазі, що тоді відіграються на нас всі, от, і не тільки Путін.
А поки що Путін відігрується на своїх. Після ліквідації Пригожина тепер кремлівський карлик намагається відродити угруповання вагнерівців. Для цього залучив їхнього екс-командира Андрія Трошева, відомого за позивним «Сєдой». Щоправда, самі ж наближені до вагнерівців військові пропагандисти вже почали скавчати. Буцімто Сєдой і раніше виконував у Вагнері функцію наглядача від Шойгу, а тепер лише пилятиме гроші, вочевидь щедро виділені для так званого відновлення старої нової приватної армії. Але в Кремлі не лише нові оборудки. Також Путін підписав наказ про черговий набір м'яса до лав окупаційного війська. В межах осіннього призову мають набрати сто тридцять тисяч загарбників. Що ж сталося зі старими?
Они погибли.
І будуть гинути і надалі. А подекуди від рук інших московитів вночі ворожі пропагандисти заявили про збиття над Токмаком російського Су тридцять п'ять. І, як з'ясувалося пізніше, цього разу вічного польоту московитам побажала не українська обслуга П П О, а власне російський комплекс С триста, який з переляку вирішив вкоротити життя ще одному винищувачу та його пілоту. А поки що із запорізького напрямку з'являються інші показові відео. Наприклад, безпосередньо із землі знята так звана лінія Суровікіна, де наші бійці оглядають бетонні зуби дракона. А на Бахмутському напрямку натомість відбувається поступовий рух до оточення міста. Про це звітує гвардія наступу.
Особовим складом бригади «Сталевий кордон» спільно з дружніми підрозділами у складі Сил оборони України проведено важливий захід, штурмові дії, які проводилися за межами Кліщіївки. Була поставлена задача зачистити посадку, там, де закріпли, закріпилася велика кількість особового складу ворога. Без перестанку постійно здійснювався мінометний артилерійський обстріл. Ворог дуже часто вдається до застосування еф пі ві-дронів, ударних дронів, які досить надокучають. Було продумано хід операції, якомога краще вибраний час для проведення даного заходу, і який, відповідно, приніс нам позитивні результати. Зайняли передові позиції ворога, зачистили кожну щілину, кожну нірку, де ховався підлий окупант, і цим самим зайняли стратегічне, важливе місце на карті Донеччини.
Щоб визволити всю Донеччину і решту тимчасово окупованих областей, потрібна техніка. Тож українські танкісти, які поки що мають лише радянські панцирники, радо зустріли новини про вже поставлені до України перші американські «Абрамси».
Ну, краще б заграничну, мабуть, техніку. Вона більш броньована і більш ефективна, мені кажеться. Леопард, мені друзі розказували, які вчились на леопардах та, ну, були на штурмах теж, то вони розказували, що сімдесят двійки орківські ш'ють як каструлю, напевно. Ну, бистро. Один-два снаряди і все, її немає. Абрамси ми ще не бачили їх в ділі. Ну, думаю, теж, напевно, буде нормальний танк. То нормально буде робити.
Там є захист від підриву Б К. Тут, на жаль, нема такого. Тут якщо Б К детонує, то це все, там без шансів.
Перше, це кількість їх. Все робиться кількістю. Наприклад, у них, ми знаємо, що у них танків більше, ніж у нас в Україні. І як ми будемо набирати більше також техніки, там у них вийде два танки, у нас чотири, то у нас вже буде велика перевага.
Що найбільше дошкуляє нашим захисникам і що найбільше зараз потрібно для перемоги. Цей перелік не змінився, напевно, від самого початку Великої війни і не зміниться до її завершення.
Ланцети зараз вони оце.
Дрони оцей ланцет, типа камікадзе, яке залітає та розривається. Кумулятивною струєю. Арта, град. Все, що крупнокаліберне. Нельзя з відкритими люками їздити, тому що можуть гранати закинути зверху. Птури. Птури ще. Джавеліна Менлава у них немає, тому ми можемо працювати нормально.
Нам би більше боєприпасів і вогневих засобів, це тобто танки, артилерія, літаки. Ну і живої сили нам би, бо хлопці, піхота, вони також і двісті, і триста.
І нашим танкістам, і нашій піхоті, і нашим артилеристам. Усім потрібна підтримка всіх українців. Як працюють наші кошти, передані через пожертви благодійникам, показали у фонді «Повернись живим». Кажуть, розрахунки хаймарсів особливо вправні, коли з неба їх підтримують сталеві акули, безпілотники «Шарк». Олексій Пасак, П'ятий канал.